Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні проговоримо про край важливу тему – це самостійний огляд своїх родимок. На жаль, практика показує трохи дивну річ, хоча, мабуть, в цьому нема нічого дивного. Люди приходять зі скаргою на родинку, яку вони добре бачать в дзеркалі, коли дивляться на себе. Всі ми розуміємо, що в дзеркалі ми можемо побачити лише своє обличчя і такі трохи груди, шию, мабуть, це все. Тому решта родинок, решта яких незрозумілих новоутворень на шкірі залишаються, на жаль, поза увагою. Тому сьогодні хочу надати невеличку інструкцію, як оглядати себе самостійно. Фактично, це покроковий дуже простий алгоритм, який ви бачите зараз на екрані. Значить, що треба зрозуміти? Треба зазирнути на себе не тільки на те зображення, яке ви можете бачити в дзеркалі в ванній кімнаті, а треба ще й оглянути інші ділянки тіла. Що для цього треба залучити і як це зробити, дуже чітко показано на цих картинках. По-перше, треба дуже гарно розглянути свої кисті рук, які ви точно не бачите в дзеркалі. Що коїться під нігтями, бо родинки і меланома може бути піднігтьова. Що коїться на ладонях, на долонях. Потім важливо підняти руку догори, подивитися, що робиться під пахвами, на ліктях, яких ви теж в дзеркало не бачите. Потім можна залучити конструкцію з двох дзеркал, коли одне дзеркало ви тримаєте в руці, а інше велике за спиною. Таким чином ви можете легко оглянути, що робиться у вас на спині, що робиться на сідницях, на задній поверхні стегон і гомілок. І нарешті останній крок – це сісти на стілець і підняти ступні так, щоб ви побачили власні підошви. І також важливо зазирнути на ділянки шкіри в міжпальцевих проміжках ніг, яких точно ніхто, мабуть, в житті ніколи в себе не бачив. Для чого це важливо? Ці всі прості опції важливі для того, щоб можна було помітити підозрілу родинку або якесь новоутворення, в тому числі злоякісне, і негайно звернутися до лікаря. Найчастіше ми виявляємо такі новоутворення, коли пацієнт звертається зі скаргою на якусь там родинку чи новоутворення, що міститься у нього на обличчі або в ділянці декольте. Це максимум, на що звичайна людина здатна звернути увагу. Тому будемо свідомими і починаємо перевіряти свої родинки за допомогою простих, але дуже інформативних алгоритмів. Всім здоров'я і гарного настрою!